Пане Андрію, можна вас уточнити, як взагалі візит, як настрій, як перемовини?
Візит надзвичайно продуктивний. Президент України має численні зустрічі. Була чудова, сильна промова президента України. І мені здається, що ми чітко можемо зараз говорити, що Україна в фокусі. Україна в фокусі. В кожній промові, яку я чую, лунає Україна, лунають слова підтримки, слова солідарності і необхідність досягнення справедливого миру. Це дуже важливо, тому що ця війна – це не про Україну, це не лише проти України, а це атака на спільні цінності, це атака на міжнародне право. І якщо ми хочемо відновити той, знаєте, усталений трип життя, чи в Європі, чи в трансатлантичній спільноті, без встановлення справедливого всеосяжного миру для України це неможливо.
А чи є контакти з американською адміністрацією новою щодо візиту хоча б пана Келлога до України?
Так, ми очікуємо на ці контакти. Тепер після інаугурації немає вже юридичних перешкод. Ми дуже сподіваємося, що ці контакти найближчим часом відбудуться. Ми вже звернулися і дипломатичними каналами щодо таких контактів, чи телефонічних, чи проведення, чи обмін візитами. Тому ми в очікуванні і сподіваємося в короткій перспективі, що вони відбудуться.
А з ким саме у вас є контакт? Так.
Ви хочете прізвище? У нас є контакт, це і до інаугурації керівника Офісу Андрія Єрмака відбулися певні зустрічі. В мене були певні зустрічі в Конгресі, зокрема, коли ми перебували в Сполучених Штатах Америки. А нагадаю, це була нагода проведення спеціального засідання Ради безпеки, приуроченого 1000 дня українського опору, 1000 дням брутальної російської агресії. Потім відбулися слухання в Хельсінському комітеті в Вашингтоні. І, власне, ці слухання відвідало дуже багато представників і республіканської партії, з якими ці контакти, безумовно, відбулися.
А ви щодня спілкуєтесь зараз з американцями?
Перепрошую, не почув.
Щодня зараз контактуєте з американською стороною?
Ви хочете всі дипломатичні секрети?
А чому ні?
Для того існують посольства, щоб контакт був постійним. Оце я вам скажу чітко, що у нас забезпечена постійна присутність і постійні контакти. А якщо ви запитуєте про вищий рівень контактів, тут вже залежить і від іншої сторони. Ми готові до постійних контактів з нашими найближчими союзниками. Дякую.
Спасибі.